Привіт, мої хороші! Дякую, що дійшли до мене на канал. Дякую всім, хто проявляє активність на каналі. Це дуже приємно. Кого цікавить особистий розклад, інформація в описі під відео. А ми з вами будемо зараз робити такий розклад, що він думав про тебе сьогодні. Розклад буде на одну позицію, так що нічого загадувати не треба. У нас тут вже випадає, дивіться, королева мечів. <laughs> Це схоже про вас. <clears throat> Так, ну що ж, давайте подумайте про свого партнера, чоловіка. Подивимось, що ж він там думав про вас сьогодні. Зосередьтеся. Так, ну що ж, сподіваюся, ви вже налаштувалися. Ну що, давайте подивимося, що він там сьогодні. Що він про себе розкаже? Диявол, слухайте. <laughs> Ну, отак прям з першої карти. Що він про себе розкаже? <clears throat> Ну, тут чоловік, <laughs> знаєте, якийсь майстер, як сказати, майстер, він якось так вміє проявляти себе, ну, якось так ухажувати, як це сказати, <laughs> якісь такі романтичні там моментики, якось так до вас, ну, якесь таке спілкування, якось, якось так він себе веде, розумієте? По-диявольськи, якось вміє прив'язувати до себе, якось, не знаю, якорити, <laughs> якось спокушати, щось таке, щось в ньому є таке не дуже хороше, <laughs> скажімо так. Ну, не те, що не хороше, ну просто від такого дуже легко впасти в якусь залежність, знаєте, якось прив'язатись до нього такими не дуже здоровими моментами. Так, що ти ще про себе розкажеш? <clears throat> Що ти ще про себе розкажеш? Ну, тут людина, не знаю, якось вся в роботі. <laughs> Ну, дивіться, він тут над чимось працює зараз. Ну, в когось це про роботу, так, дійсно, що він такий весь зосереджений на якихось робочих моментах. В когось про те, що він взагалі зараз в командировку десь поїхав і там якісь зустрічі проводить, де ці всі свої <laughs> такі моменти проявляє, так як він вміє якось налагоджувати стосунки, контакти там з новими людьми. В когось просто, начебто, що він, <clears throat> дивіться, просто в дорозі десь, наприклад, на роботу чи з роботи. Просто в цей самий момент, коли ми дивимося, він зараз в дорозі. Взагалі-то він, в принципі, так, він у нас такий, ну як, майстер своєї справи, так? Людина, яка знає, як, ну, яких зусиль потрібно докладати, щоб досягти своєї мети. У нього зараз якісь моменти, бачите, тут там двійка жезлів. <clears throat> Можливо, він зараз намагається зробити якийсь вибір, який для нього, ну, якось вплине на його подальше життя. І він зараз от саме в моменті пропрацьовує якісь варіанти, ну, або ж просто думає над тим, як йому тут вчинити, яким саме шляхом там піти, якими, ну, не знаю, яких зусиль потрібно докласти, щоб досягти саме того, що йому потрібно. Ну, тут чоловік вміє досягати свого. У нього тут така харизма, така, ну, така прям неймовірна енергетика. <clears throat> Він тут справді, ну, в когось тут, знаєте, дуже впливовий просто чоловік. Ще й так можна прочитати, що він наскільки, ну, так якось впливає на людей, знаєте, що, ну, його слухаються, йому підкоряються. Ну, тобто не лише в такому якомусь сенсі, ну, як на жінок, наприклад, він <clears throat> впливає, а взагалі така впливова особистість. Ну, тут не знаю, можливо, хтось тут якийсь у нас олігарх. <laughs> Ну, я жартую, звісно, ну, можливо, тут просто людина, <clears throat> чомусь на думку прийшов депутат, <laughs> ну, вам видніше. Ну, дивіться, ну, просто тут людина якась, ну, тобто, один з можливих варіантів, що тут людина просто дійсно, ну, дуже впливова, дуже якась багата, ну, тобто, яка має якусь таку, знаєте, цінність в матеріальному світі, скажімо так. От в матеріальному сенсі він тут досягає, досяг уже якихось там вершин. В кожного по-різному, ну, люди різні. <clears throat> Ну, тут дійсно чоловік якийсь, ну, такий, якась особистість така, ну, не те, що видатна, ну, якось помітна, <laughs> скажімо так, в своїх колах. Що ти ще про себе розкажеш? <clears throat> Що ти ще про себе розкажеш? Бачите, зараз тут у нього якась боротьба. В когось це про внутрішній конфлікт, коли він намагається якось <clears throat> визначити, ну як, як же ж сказати, ну знаєте, коли <laughs> ангел і демон так сидять на плечі, один одне шепче, а другий інше. От якісь протиріччя тут роздирають людину. І знову ж таки, тут двійка пентаклів, це теж про невизначеність, якийсь дисбаланс, якусь неможливість зробити вибір. І тут у нас двійка, тут дійсно людина дуже <clears throat> якісь такі позиції зараз невизначені. Щось тут в нього в його житті, причому він не звик, щоб так було, <laughs> зазвичай він тут все вирішує. Але зараз якась така ситуація, щось таке зараз, що він не може, ну, врівноважити якось, зробити правильний вибір, не знаю, знайти правильний шлях, якесь правильне рішення прийняти. От він зараз намагається якось схитрувати, бачите, Ну, щось потрібно йому вирішити, а він поки що не визначився. Його поки що тут внутрішній конфлікт, бачите? Ну, в когось це може програтися навіть, <clears throat> ну, не лише як внутрішній конфлікт, а, наприклад, він там з кимось зараз в якійсь конкуренції, не знаю, якомусь змаганні, <laughs> щось один одному, він там з кимось, можливо, навіть з вами, <laughs> намагаєтесь тут один одному щось довести. Там, кожен намагається свою точку зору, ну, як, виставити правильною. Ну, щось тут таке, в кожного по-своєму, ну, в принципі, людина тут дійсно якась не дуже врівноважена зараз, тому що, бачите, дві двійки і п'ятірка жезлів. Угу. Що ти ще розкажеш про себе? Імператриця. <clears throat> Ну, розказує, що він тут намагається до якоїсь імператриці <laughs> пробитися, а вона тут йому перешкоди, бачите, чинить. Не підпуска до себе. Можливо, це ви. Ну, просто взагалі, просто він розказує, що от у мене тут є жінка, на яку я тут націлився, до якої я хотів би підібратися ближче, але поки що ні. Поки що в мене тут, вона мене зустрічає тут <laughs> з мечем біля своєї фортеці. Так, ну дивіться, якщо це про вашого, якщо це схоже на те, що в нього там відбувається. До речі, на дні тут, дивіться, королева кубків. Так, ну добре. <clears throat> Так, якщо це з вами співпадає, давайте дивитися, що він там думає саме конкретно про вас. Що ти думаєш про дівчинку, яка тебе, ну, зараз дивиться цей розклад, яка тебе загадала? Що ти думав сьогодні про дівчинку? Ну, або взагалі, що ти про неї на даний момент думаєш? Про дівчинку, яка тебе зараз дивиться, яка тебе загадала. Що ти думаєш про неї? Десятка пентаклів. Місяць і маг, слухайте. Так, про що десятка пентаклів? Давайте спочатку подивимося, про що це. <clears throat> Ну, в когось тут е, схожа сім'я. І тому це дуже небезпечно, ну, якось <clears throat> туманно, незрозуміло, так, але все-таки, але все-таки ж дуже притягує. Хтось тут не, не вільний, або ж ви, або ж він. Ну, дивіться, знову ж таки, по своїй ситуації. А хто ж тут маг? Хто тут маг? Ти чи дівчинка? Смерть, слухайте. Хто маг?
Ну, той, хто в сім'ї, слухайте, показує. Дивіться, на дні в нас знову <laughs> диявол. Ну, схоже, це він. Маг. <clears throat> Так, схоже, це він маг, слухайте, тому що тут диявол, а тут маніпулятор, так що це явно про нього. Ну, схоже, ну, тоді, тоді, значить, виходить, що це він у вас тут в сім'ї, так? До вас його, звісно, тяне. Якось, ну, хотілося б якихось змін, знаєте, хотілося б якось би здійснити своє бажання, бачите, з вами цього щастячка тут черпнути цим кубочком. <clears throat> Не знаю, можливо, хтось навіть хотів би сім'єю з вами бути. Ну, в будь-якому випадку хотілося б, ну, якоїсь взаємності, знаєте, гармонії, радості, з вами проводити час, десь з вами там з кубком посидіти, <laughs> з наповненим. <clears throat> Але розказує, що дуже страшно, тому що тут є сім'я і доводиться якось хитрувати. І боїться, що якщо він почне тут дійсно якось проявлятись, то буде тут кінець сім'ї. Так що тут якісь такі страхи в нього, ну, як це, обоснований, <laughs> з підґрунтям, чи як це правильно перевести. Ну, тобто, <clears throat> він то думає про вас, хотілося б йому з вами, бачите, якоїсь взаємності, але страшно. Що ти ще думаєш про дівчинку, яка тебе дивиться? Трійка мечів. Що ти ще думаєш? Ну, боляче йому, слухайте, він якось не, <clears throat> не показує своїх почуттів, але все-таки дуже хотілося б якось проявитись до вас, не знаю, прийти до вас, написати, подзвонити, але тримає все в собі і якось, ну, знову ж таки, переживає, йому це неприємна ситуація, страждає, не знаю. І знову ж таки, це натяк на трикутник, на те, що, ну, тут у нас так дійсно дві десятки і трійка мечів. <coughs> Так що явно тут не дві особи. Ну, то взагалі, от взагалі, що ти думаєш про неї? Ми зрозуміли, ти боїшся якось діяти, а от про дівчинку, що ти думаєш про дівчинку? Про неї саму, як ти думаєш? Що ти про неї думаєш? Оці кубки пішли в нас тут. Рицарь кубків. Ну, хотів би тут до вас прийти, слухайте, запропонувати вам тут свій кубок з почуттями. Не знаю, запросити вас на побачення, чи там десь просто навіть когось поїздка, ну просто пропозиція так, така почуттєва, не руки, <laughs> а скоріше самого серця там і інших органів. Ну, тобто він тут, ну, бачите, хотів би з вами десь піти на побачення, трійка кубків, десь добре провести час, якось десь, не знаю, погуляти, <laughs> скажімо так. І знову ж таки, страшний суд.
Про що то страшний суд? <clears throat> Ну, каже, не можу, тому що мене тут, ну, зв'язують, зв'язують юридичні моменти. Ну, тобто, знову ж таки, про сім'ю тут нам розказує. Ну, йому дуже хотілося б. Хм. Знаєте, тут ситуація хочеться і колиться, та? Ну, все-таки, ну от, гаразд, ти хотів би з нею. Що ти ще про неї думаєш? Ти нам розказуєш лише про те, що ти не можеш з нею якось, не знаю, піти на побачення, чи взагалі якось бути парою. Розкажи, що ти про неї думаєш, про саму дівчинку, яка тебе дивиться зараз. Що ти про неї? Туз кубків. <laughs> Десятка жезлів. <clears throat> Що він думає? Що в нього до вас почуття? Слухайте, тут дійсно почуттів вистачає. Тут кубок уже у нас, бачите, переповнений такий собі, вже навіть через край. Якось, він каже, мене наскільки почуття ці ну, якось заливають, скажімо так, що мені аж тяжко вже від цього. Мені вже так набридло нести цю, ну, цей тягар на собі. Угу. І що він думає? А про що сімка, до речі? Ну, от бачите, він, його почуття просто вже наскільки переповнюють, і він бореться, він несе цей тягар, так, і бореться з тим, щоб, ну, не, не сказати вам, наприклад, так, або ж не проявитися якось так, щоб інші побачили. Тобто він ну, обороняється від того, щоб проявляти свої почуття. І, до речі, у нас тут теж показували, де тут у нас четвірочка, бачите, <clears throat> пентаклів, що він, знову ж таки, не показує своїх, щоб не показувати своїх проявів. Ну, якось тут все йде про те, що от, начебто головна думка в нього зараз, зрозумієте, якось не показати, не подати виду, що в нього тут є почуття, що він тут хоче якось проявитися. От він навіть бореться з собою, йому тут дуже тяжко, дійсно боляче, але він все-таки несе свою цю, ну, свій цей тягар, так, і не може якось, не знаю, дозволити собі, наприклад, проявитися. <laughs> Навіть так. Тут навіть він до вас боїться якось, ну, щоб ви самі дізналися, не те, що там, ну, дружина там, чи сім'я, чи там, не знаю, суспільство, скажімо так, а навіть вам боїться проявитися. Чому ти, а чому ти так боїшся проявитися? Ну, от саме дівчинці, чому ти боїшся сказати про це? Ну, дивіться, в кого тут у чоловіка, ну, діти в такому віці, ну як, яких ще треба довго ростити, то тут він розказує нам про це, що я тут все-таки, в мене є зобов'язання, мені поки що не можна якось, ну, залишати сім'ю. <clears throat> Я зараз не можу якось проявлятись до неї. Ну, а в кого це не про це? Або, наприклад, дорослі діти, то що? Чому ти боїшся?
Дивіться, рицар жезлів, паж жезлів. Чому ти не проявляєшся? Імператор. Ні, ну він все нам розказує про те, що я не можу, тому що в мене тут діти, в мене ж тут зобов'язання, в мене тут сім'я. Дивіться, імператор. Ну він так начебто розказує, я тут такий правильний, ну я не можу так вчинити. <laughs> Можливо, він тут наскільки, <clears throat> ну як уже і сам звик, що він такий весь праведник, скажімо так, що він якось начебто ну, не бачить навіть можливості, щоб якось до вас проявитись, тому що начебто ну так не можна. Ну тут якийсь, не знаю, такий консервативний чоловік, <laughs> слухайте. Та навіть не те, що консервативний, просто наскільки такий правильний, чи як це сказати, аж, аж занадто, <laughs> аж занудний. <laughs> Ну, я жартую. Ну, то в тому сенсі, що він начебто, бачите, начебто і маленьш, якоїсь найменшої можливості не бачить якось проявитись, тому що я не можу, тому що я... Ні, ну, з одного боку, це, звісно, похвально, що він такий весь про сім'ю, але ж якщо в тебе почуття до іншої, то, то хіба це правильно? Хіба ти цього, ти, ти, ти цього, ти цього не розумієш? Ну, і тут нам розказує, яка ви тут чудова, як він вас тут кохає, як йому тут хочеться бути з вами, як він тут мріє про вас. Тобто ти розумієш, так, що все-таки ж почуття в тебе до неї. То чому ти ніяк не проявляєшся? <clears throat> Ну, ну, як можна з ним говорити? От скажіть, він знову <laughs> розказує, що по справедливості не можу. Так, я її кохаю, у мене до неї почуття, вона для мене тут, не знаю, сама, сама найкраща з найкращих. Я б хотів би, дуже хотів би бути з нею, але я не можу. По справедливості я не можу. Він каже, у мене тут, ну, тут на картинці зав'язані очі, ну взагалі, начебто він каже, у мене зв'язані руки, я не можу ніяк діяти, тому що в мене є свої зобов'язання. Така сумна картинка тут, дівчатка. І хлопчики, якщо дивляться хлопчики, ну тут якось не знаю. І що ти, і що ти відчуваєш з цього приводу? Твої почуття з цього приводу? У тебе от дійсно така ситуація, так? В тебе є сім'я, в тебе є кохана жінка. От що ти відчуваєш тепер, коли ти ніяк не можеш діяти? Як ти з цим живеш? Як ти з цим живеш? Відлюдник. Як він з цим живе? Ну, дивіться, він каже, я тут що? Я тут дім, робота, я тут, ну як, пішов на роботу, прийшов додому, ну нікуди там, скажімо так, не хожу. Сижу тут, намагаюся зрозуміти, намагаюся знайти відповідь. Ну, в принципі, по Ієрофанту, знаєте, він начебто каже, ну так повинно бути, ну, так повинно бути, так би правильно.
Ну, тобто те, що зараз відбувається, він каже, я розумію, що це правильно. І начебто він тут навіть намагається знайти якісь, ну, переваги в цьому. Можливо, він, знаєте, в цьому своєму коханні, <clears throat> ну, все-таки це йому дає якісь, <clears throat> як сказати, якісь такі ідеї, натхнення, якісь, ну, тобто ви тут як муза його, розумієте, він тут, ну, не знаю, тут, ну, перша моя така асоціація, якщо людина, наприклад, там якийсь учений, там, навіть, а чому я сказав вчений? Я хотіла сказати художник, <laughs> і ви йому даєте натхнення малювати, наприклад, ну тут чомусь мені пішло вчений, може в когось тут дійсно якийсь чоловік займається наукою, ну не знаю, ну тут просто начебто, знаєте, оця ситуація з вами, це є внутрішній конфлікт, знаєте, коли потрібно тут в сім'ї бути, ну, таким сім'янином, таким правильним, а десь є кохана, кохана, якою ти не можеш бути. Начебто ця ситуація його чомусь, ну, щось він тут отримує, щось він тут розуміє, якісь уроки він тут проходить, якісь плюшки він з цього все-таки має, не знаю, або ж це допомагає йому в роботі, або ж він тут щось, якісь істини для себе відкриває, знаєте, якесь натхнення він цьому знаходить, якісь ідеї йому, наприклад, приходять. Ну, ви тут якийсь такий для нього, <clears throat> як сказати, не реактор, слово вертиться, не можу згадати. <laughs> Не генератор, ну, як же це, що ж це за слово? <laughs> Ну, такий якийсь рушій, знаєте, для нього. От начебто раніше він там жив в якійсь своїй сім'ї, там так все було правильно, так сухо, офіційно. А з'явились ви, так, і ви для нього таким стали якимось, не знаю, якийсь, начебто якийсь лакмусовий папірець, що він зрозумів, наскільки те, що в нього було, ну як, до вас, це наскільки, ну, зовсім не те. І завдяки вам він, в нього якісь відкриття, в нього якісь інсайти. Він там щось починає, не знаю, якось розвиватись духовно, там, не знаю, рости, <laughs> скажімо так. Можливо, починає щось вивчати, таке щось, ну, дійсно, якось саморозвиток там вдарився, чи там, ну, просто починає якісь шукати, не знаю, якусь інформацію, якісь нові ідеї їм приходять. Ну, тобто він тут почав розвиватися, і це все завдяки вам. От завдяки тому, що він не може бути з вами, так, не може не тому, що він, ну як, фізично, скажімо так, не може, а тому, що йому от саме цей ієрофант не дозволяє, саме ці його моральні цінності, моральні принципи йому це не дозволяють. І от в цій против... в цьому противоборстві, знаєте, як ото вугілля стає алмазом, <laughs> діамантом, так, от тут так само, під цим тиском в ньому, ну, в ньому тут щось нове розвивається, він начебто перероджується в якусь іншу особистість, розумієте?
Дійсно, дивіться, тут же ж у нас схоже на діамант. Так? Дійсно, в нього тут щось кристалізується, щось зовсім нове, щось, щось чудове і прекрасне. Так, цей процес він болючий, тому що, ну, тиск це завжди болісно, це, це якесь переродження, ну воно йому дає якесь, якісь неймовірні результати. Я не знаю, що тут саме в нього просувається, але в нього дійсно щось з вашою появою, щось почало, не знаю, рости і квітнути. <laughs> Знаєте, тут якось... В когось тут просто з'явилась, наприклад, ідея якогось там, не знаю, якогось заробітку додатково, так? То, хтось взагалі змінив роботу, почав займатися чимось геть протилежним і досягає там успіху. Ну тут у нього якісь творчі такі процеси, він тут якось дійсно, ну, зовсім змінюється, не, не знаю. За той час, коли ви там, ну, з ним знайомі, там, чи за той час, коли у вас оця незрозуміла ситуація, він тут дійсно став іншою людиною. Я не знаю, наскільки ви з ним там близько спілкуєтеся, <clears throat> але ті люди, які коло нього близько, так, які от, ну, грубо кажучи, кожен день його бачать, от вони бачать, що він змінився. Це вже зовсім інша людина. Ти сам помічаєш ці зміни? Ти сам помічаєш ці зміни? Зірка. Дивіться, колесо фортуни. В принципі, думаю, так. Дивіться, він начебто розказує, що та моя мрія, так те, чого я хотів, бо хочу. Ну, в принципі, може, це він про вас розказує, що це ви тут зірка. <clears throat> Ну, так, думаю, все-таки це про жінку. Ну, тобто, в будь-якому випадку, він каже, того, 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 чого я завжди там хотів, до чого я... Е... Ой, господи, як же це буде? Стремився. Вибачте, ну іноді слова просто, просто губляться. Ну, до чого я, куди я весь час націлений був, так? От, до речі, тут стріли, бачите, ціл, ціл, цілиться він тут <clears throat> з лука. От каже, те, чого, до чого я завжди прагнув, те, чого я завжди хотів, от король кубків, слухайте. Тут начебто, можливо, він раніше й не закохувався, або ж принаймні він, можливо, думав, що було кохання, але ще зараз зрозумів, що таке кохання. Когось і так може бути. Ну, це так, між строчок. <laughs> Дивіться, він просто каже, що те, до чого я завжди Йшов, тепер нарешті здійснюється. Ну, тобто, начебто, каже, якщо раніше, наприклад, ну, просто йшов, то тепер я вже їду. <laughs> Така алегорія. Ну, тобто, він тут каже, що це не просто так в моєму житті. Тобто, він розуміє, що ви, ну, як, що ви його змінили, що ви на нього вплинули, <clears throat> що ви були цим його рушієм, так? Завдяки мрії про вас, бачите, він тут розвивається, він тут дійсно якось, не знаю, у нього нові якісь ідеї, так, з'явились, знову ж таки, вісімка, вісімка жезлів, це ж про, ну, швидкість, це про розвиток. От він каже, що от вона, от мрії про неї, от якесь притяжіння до неї мене якось розбудило, я почав якось, не знаю, креативніше мислити, так, почав якось тут діяти, якось розвиватися. Ну, тут пришвидшився мій е, темп, якось я почав рухатись дійсно в ту, ну, в ту сторону, куди я, як, куди я стремився. <laughs> Ну, ви зрозуміли. І от начебто каже, кохання до неї мене воно м, якось подвигає на це все, на ці подвиги. Тут начебто аж подвиги, не знаю, що він тут робить у вас. А що ти, а що ти таке тут зробив? Ну, поки що, каже, не зробив, <laughs> ще не наважився. Ну, я, каже, думаю над цим, слухайте. Ну, у нього якийсь зараз важливий процес. Я не знаю, можливо, він <clears throat> дійсно до вас зараз, ну, геть ніяк не проявляється, але в ньому тут щось таке визріває, знаєте, щось, щось тут буде могутнє, не знаю. Тут буде якийсь прорив. От тут, наче ж я, я ж відчуваю цю енергію, що тут буде прорив якийсь. Ну, до вас я маю на увазі. Ну, тобто він тут щось, щось він тут ще під цим тиском, знаєте, ще трішечки він стане цим діамантиком. І якось дійсно щось будуть якісь зміни. Він наважиться на якийсь крок. А на що ти тут, на що ти тут наважуєшся? Ну, мені кажуть карти, ну, <laughs> не спіши. <laughs> Дивіться. Карта помірності, типу, ну це ще не час. <laughs> Не, не торопи собі события, да? Тобто не спіши. Ну, тут поки що нам не хочуть розказувати, ну тут у нього якийсь дійсно важливий процес, слухайте. Ну, прям чудово, слухайте, така тут енергія від цього чоловіка, що він тут? Давайте тоді запитаємо, що він хоче вам передати зараз. Тому що я бачу, що він зараз тут не, не, не готовий зараз якось діяти, проявлятися. Що він хотів би вам передати? Що б ти хотів передати дівчинці, яка на тебе дивиться? Не сумуй, каже. Не сумуй, пройде трішки часу, бачиш, і все буде добре, все буде тут сонечко, все тут буде по справедливості, бачите? А що саме буде?
<laughs> Королева кубків. Ну що буде? Зізнається вам нарешті, що ви є кохана. Слухайте. Ну це чудово, дивіться, така от парочка у нас. Просто потрібно трішечки почекати вам, дівчатка. Ну, в принципі, він каже, не сум... Ну, ця пісня «Только дождись меня», да, через дожди храня. <laughs> Я просто недавно її чула. І тут вона мені зразу оцю асоціацію пішла. Ну, асоціація прийшла на цю пісню. Тут начебто він каже, що потерпи трішечки, я проявлюся, я прийду, я дам тобі те, що, не знаю, обіцяв, на те, на що ти заслуговуєш. Тут буде все добре, сонячно, дивіться, все буде добре. Ну і знову ж таки, що він хотів вам сказати, що він кохає вас, що ви для нього тут дійсно його королева кубків. Так що тут у нас чоловік сьогодні якийсь незвичайний, <laughs> не знаю, такий якийсь цікавий. Ну що ж, дівчатка, якщо впізнали свого, напишіть. Дуже цікаво почитати, чим він у вас такий незвичайний. <laughs> Так, якщо сподобалось, то з вас лайк, коментар, підписка. Якщо хочете замовити особистий розклад, в описі під відео інформація. А я з вами буду прощатись. До побачення, всього найкращого.